Сергій Рисенко – учасник чотирьох літніх олімпіад, багаторазовий чемпіон України з маутенбайкінгу, призер міжнародних велозмагань, приїхав до Мукачева взяти участь в унікальному заїзді «Excalibur RACE». Каже, тутешні траси можна порівняти із найкращими в Європі, і підкорювати підніжжя Мукачівського замку не так вже й просто.
В Мукачево мы первый раз приехали на сборы года три назад. За два месяца, сидя здесь, объездили все и везде. Для маунтинбайка это рай, это просто тут есть что проводить, и эта трасса не хуже трассы чемпионата Европы и достойна чемпионата мира. Но единственное, что там дистанции больше, там сто десять — сто двадцать километров. Любая гонка есть гонка, любые соревнования, даже дос-, доставая при детях медали и грамоты, они говорят: о, сколько у тебя их. Говорю, а каждая зарабатывалась потом и кровью. И, наверное, если бы это не нравилось, двадцать лет бы на велосипеде тяжело было бы ездить.
Взяття корони – саме так називалася гонка від підніжжя замкової гори до внутрішнього дворику Мукачівської фортеці. До участі зареєструвалися півсотні спортсменів з усіх куточків України. Загальна протяжність маршруту – вісімсот метрів угору. Змагання відбулися у семи категоріях. Участь у маутенбайкінговому заїзді взяли велосипедисти кількох підвидів свого виду спорту – від ем те бешників до велотрекерів та шосейників.
У нас велогонщики самого разного уровня, начиная там от любителей и заканчивая титулованными действительно спортсменами. То есть у нас есть участники из других стран, у нас очень много участников э, с разных городов Украины. Но тут нелегко, тут нелегко, потому что в конце тут, ну, довольно сильный градиент, и нужно сильно упереться, чтобы туда заехать. Некоторые пешком заходят. Там очень жесткий торчок, и плюс еще э, остроты придают э, камни, вот эта брусчатка наверху.
Львів'янка Тетяна КЛІМЧЕНКО нещодавно тріумфувала на підсумковому етапі Кубку світу з трекових велоперегонів у Лос-Анджелесі. Ця перемога для усього українського велоспорту. У Мукачеві ж дівчина спробувала свої сили у гірському підвиді велосипедного спорту. Незважаючи на труднощі, результатом задоволена.
Вже десять років в мене є в кишені тих чисто занять велоспортом, тому і вже і досвід накопичується, і якась сила, і знання, і тобто ти вже знаєш людей. І, в принципі, ситуація на руку мені пішла. От, і отак от склалося, зірки на небі зійшлися, і трошки сили добавились. Ну, отак от, все разом, все, все потрошки і все разом, і тоді буде результат. Дуже мені подобається, хороший цей. Правда, ота от бруківочка перед брамою, трошки, трошки камені, а не бруківочка, от, а загалом мені подобається.
Корони переможців у так званій елітній категорії дісталися Ользі Віюк з Рівного та ужгородцю Павлу Думі. Аби перемогти, спортсменам знадобилося трохи більше двох хвилин. Павло зі спортивної родини, його батько і дядько також імениті велосипедисти. Дядько Володимир Дума – один із перших закарпатців, учасників літніх Олімпійських ігор. Павло наразі тренується у команді Білої Церкви. Основна спеціалізація хлопця – шосейний велоспорт.
Тут траса важка мені була дуже, бо я на шосейному велосипеді. Тут багато бруківки, на, на шосе бруківка не дуже йде. Краще, звісно, коли асфальт і все, все бездоганно, без ям, без нічого. Хочу стати краще, ніж дядько, звісно. Хотілося б бути призером, а то й чемпіоном Олімпійських ігор. Хочеться, да, продовжати свій род і досягати якихось успіхів.
Переможні трофеї виготовлені закарпатськими майстрами цілком із велосипедних деталей. Аби привернути увагу до велоруху в області, тематика «Excalibur RACE» стосувалася й історії Закарпаття. Ще один заїзд кельтським шляхом розпочався з Кольчина і пройшов шістнадцятьма населеними пунктами Мукачівщини. Його загальна протяжність становила шістдесят кілометрів.